Знову дуже цікаве завдання для нас. Нас просять підібрати значення, при якому рівняння має нескінченну кількість розв'язків. Саме нескінченну. Ми пам'ятаємо, що нескінченну кількість розв'язків наше рівняння має тоді, коли, наприклад, ліва частина дорівнює правій частині. Для початку я пропоную відкрити дужки. Що ми отримаємо? 4 помножити на х – це буде 4х мінус 4 на 2 – це буде 8, плюс х дорівнює 5х плюс наше невідоме значення. Далі зведемо подібні. 4х плюс х – це буде 5х мінус 8 дорівнює 5х плюс невідоме значення. Бачимо, що і зліва, і справа ми маємо 5х, тому пропоную відняти це значення. 5х тут і тут 5х. В результаті цих дій ми отримаємо мінус 8 дорівнює невідомому значенню. Знову ж, має нескінченну кількість розв'язків рівняння тільки тоді, коли і ліва, і права частина рівні. Відповідно, те, що ми шукаємо, це буде мінус 8. Ось наш розв'язок.